То що, Ловол чи наворочений Масей? Багато хто з вас бачив наше відео з Оксаною Лук'янчук, де ми обговорювали, який трактор краще придбати сьогодні фермеру. Але кавові балачки, на жаль, не дадуть нам повної інформації. Тому ми вирішили створити новий медійний проект, де детально розберемо кожен трактор, враховуючи всі дрібниці від вартості утримання до можливості придбання в кредит або лізинг. Ми навчимося разом рахувати вартість однієї мотогодини трактора, адже неважливо, скільки коштує сам трактор, важливо, скільки буде коштувати його утримання. Ми також вивчимо питання сервісу, адже багато хто з нас, купуючи нову техніку, стикається з тим, що після першого ТО виникає питання, навіщо я обрав цю компанію? Після нашого відео з Оксаною до мене звернулося вже три компанії, які готові взяти участь у цьому проєкті. І цей проєкт буде абсолютно безкоштовний, він буде чесним і прозорим. Ми запрошуємо всі компанії, які хочуть приєднатися до цього проєкту, до співпраці. Фінальна точка цього проєкту буде невеличке демо-поле, де всі трактори, які вийдуть у фінал за своїми показниками, зможуть показати себе в роботі. Ми побачимо продуктивність, витрати палива та відчуємо комфорт цієї техніки. А потім, звісно, я підпишу контракт на купівлю такого трактора, який переможе за всіма параметрами. І, звісно, придбаю його в максимальній комплектації. Слідкуйте за новинами на моєму YouTube каналі та TikTok. Я впевнений, що буде дуже гаряче та дуже цікаво.